Ви коли-небудь замислювались, чому одні бренди мають вірних прихильників, а інші постійно борються за увагу клієнтів? Це не просто удача, а результат правильних обраних механік винагороди клієнтів у програмі лояльності. Привіт! Я Дмитро Федорчук, CEO ABM Loyalty. Вже більше 10 років ми розробляємо та впроваджуємо програмні рішення для рітейлу. І я добре знаю всі тонкощі програми лояльності. У кожного бізнесу є свій спосіб взаємодії з клієнтами, але саме правильні механіки лояльності допомагають вам вивести ці відносини на новий рівень. Але як обрати механіки, які працюють, коли на ринку так багато різних варіантів? Сьогодні я розкажу покроковий план, як зробити правильний вибір та як зрозуміти, що підходить саме для вашого бізнесу. Що таке механіки лояльності і чому вони важливі? Механіки лояльності – це певні види винагороди для клієнта, які допомагають бізнесу заохочувати покупців повертатися знову і знову, підвищувати рівень довіри їх взаємодії з брендом. Вони створюють ситуацію, коли клієнт не просто здійснює покупку, а формує емоційний зв'язок з брендом, що з часом забезпечує повторні покупки та рекомендації. Механіки лояльності можуть бути різними – від простих бонусних балів або знижок до більш складних систем, які пропонують ексклюзивні привілеї для постійних клієнтів або персоналізовані пропозиції. Наприклад, бонусні програми, які є одним із найпоширеніших механік лояльності, працюють дуже просто. Клієнт заробляє бали за кожну покупку, які можна використати на наступні покупки або на певні товарні категорії. Це дозволяє не лише збільшити кількість чеків, але й стимулює клієнтів до активнішої взаємодії з брендом. Це все важливо, бо лояльність клієнтів і клієнтський капітал – це один з найбільших активів бізнесу. Клієнти, які повертаються, приносять більше прибутку, а їхні рекомендації допомагають залучити нових покупців. Це не лише про знижки чи бонуси, а про створення стабільного потоку доходу та розширення вашої клієнтської бази. У результаті це призводить до стабільного розвитку вашого бізнесу. Отож, перший крок. Проаналізуйте ваші бізнес-цілі. Першим і найважливішим кроком на шляху до вибору ідеальних механік лояльності є чітке розуміння того, чого ви хочете досягти зі своєю програмою. Не можна вибирати механіку винагороди для клієнта, не знаючи, які результати ви хочете отримати. Це можуть бути різні цілі, такі як збільшення кількості повторних покупок, підвищення середнього чека, створення більшої емоційної прив'язаності до бренду чи залучення нових клієнтів.
Визначте основні цілі, оскільки саме від цього залежатиме вибір механік лояльності. Ось декілька типів цілей і їхні відповідні механізми. Якщо ваша мета збільшити повторні покупки, то вам варто вибрати механіки, які мотивують клієнтів повертатися. Це можуть бути бонусні програми, де кожна покупка приносить бали, які клієнт може використати на наступну покупку. Така програма створює відчуття винагороди за лояльність і стимулює клієнтів робити покупки частіше, щоб накопичувати бали для подальшого використання. Наприклад, ви продаєте продукцію для домашніх тварин і хочете, щоб ваші клієнти поверталися щоразу. У такому випадку ви можете впровадити програму, де клієнти отримують 1 бал за кожні 100 гривень, витрачені на покупку. Цими балами можна потім частково або навіть повністю оплатити наступну покупку, або ж подарунок для їхнього улюбленця. Таким чином, клієнти будуть зацікавлені у поверненні, щоб використати накопичені бали. Ціль 2. Підвищення середнього чеку. Якщо ваша мета збільшити середній чек, суму, яку клієнт витрачає за один раз, вам потрібно мотивувати їх витрачати більше під час кожної покупки. Для цього підходять стимулюючі пропозиції, такі як знижки або підвищений розмір бальної винагороди за певну суму товарів чи їх кількість у чеку. Або, до прикладу, додаткові подарунки за певну комбінацію товарів у чеку. Уявіть, що ви маєте магазин одягу і хочете, щоб клієнти купували більше за один раз. Ви можете запропонувати додаткову знижку у 10% для клієнтів, які витрачають більше 5000 гривень за один візит. Таким чином, покупці, які звикли витрачати менше, будуть прагнути купувати більше. Звісно, щоб отримати додаткову винагороду. Ціль 3. Створення емоційного зв'язку з клієнтами. Якщо ви хочете створити емоційний зв'язок з клієнтами, то механізм лояльності повинен базуватися на ексклюзивності і персоналізації. Це можуть бути VIP-програми, ексклюзивні пропозиції або особливі бонуси для постійних клієнтів, які заохочують їх відчувати себе важливим. Якщо ваш бізнес – це кафе чи ресторан, ви можете створити програму VIP-клієнта, де постійні відвідувачі отримують доступ до спеціальних акцій, запрошень на закриті заходи або додаткових бонусів у святкові дні. Ціль 4. Залучення нових клієнтів. Якщо ви хочете залучити нових клієнтів, вам слід зосередитись на механіках, які заохочують до пробних покупок або реєстрації у програмі лояльності. Реферальні програми або велкам-бонуси можуть бути відмінним варіантом для залучення нових клієнтів.
Наприклад, у онлайн-магазині ви можете запропонувати знижку у розмірі 100 бонусних гривень новим клієнтам, які підпишуться на ваші новини та зроблять першу покупку. А для тих, хто приведе друга у програму лояльності, можна надавати відсоток від його покупок у вигляді балів, які можна витратити на наступну покупку. Це створить ефект сарафанного радіо та допоможе залучити нових клієнтів. Крок 2. Знайдіть відповідність між вашими механіками і потребами клієнтів. Другим важливим кроком я визначаю як розуміння потреб вашої цільової аудиторії. Різні клієнти потребують різних підходів. Якщо ваша аудиторія молода і активно користується смартфонами, то мобільні застосунки з гейміфікацією та ачівками або багаторівневі програми лояльності можуть стати ідеальним варіантом. Якщо ваша аудиторія більш зріла, тоді прості програми з накопиченням знижок можуть бути набагато ефективнішими. Крок 3. Ресурси і бюджет. Обов'язково враховуйте свої ресурси і бюджет. Не всі механіки лояльності підходять кожному бізнесу. Якщо ви невеликий бізнес, ви, ймовірно, не зможете дозволити собі складні програми з персоналізованими пропозиціями. Тому спершу зосередьтесь на менш затратних рішеннях. До прикладу, знижки на наступну покупку або система бонусних балів за покупки можуть бути дешевшими, але водночас дуже ефективними. Крок 4. Використовуйте готові рішення для адаптивних механік лояльності. Зараз клієнтські вподобання і ринок постійно змінюються. Тому важливо мати адаптивну програму лояльності, яка швидко реагує на ці зміни. Розробка власної системи лояльності може бути складною і затратною, але є готові рішення, які дозволяють вам швидко налаштувати і масштабувати програму лояльності для вашого бізнесу без великих витрат часу та ресурсів. В чому ж перевага готового рішення? Вона полягає у наступному. Використовуючи, до прикладу, таку платформу, як ABM Loyalty, ви отримуєте доступ до інструментів, які дозволяють адаптувати вашу програму лояльності до змін у поведінці клієнтів, сезонних трендів або нових запитів на ринку. Ви можете миттєво запускати нові акції, пропозиції або бонусні механіки без необхідності розробляти власну систему з нуля. ABM Loyalty дозволяє вам адаптувати програми лояльності у реальному часі, автоматично коригуючи пропозиції на основі поведінки клієнтів. Таким чином, ви можете утримувати високий рівень інтересу клієнтів і створювати нові можливості для їхнього залучення, без необхідності будувати систему з нуля. І найважливіше, не забувайте про помилки, яких слід уникати при виборі механік лояльності.
Одна з основних помилок – це ігнорування зворотнього зв'язку від ваших клієнтів. Якщо клієнти не використовують вашу програму лояльності або не бачать її корисною, це сигнал, що щось не так. Запитуйте клієнтів про їхні вподобання і адаптуйте механіки відповідно. Інша помилка – це перенавантаження клієнтів занадто складними програмами лояльності. Чим більше умов, тим важче клієнту зорієнтуватися. Система лояльності повинна бути зрозумілою і легкою у використанні. Ідеальні механіки лояльності – це не завжди про найскладніші або найдорожчі інструменти. Вони повинні бути ефективними для вашої аудиторії, підтримувати цілі бізнесу і відповідати доступним ресурсам. Якщо ви хочете дізнатися більше про вибір і впровадження механік лояльності для вашого бізнесу, звертайтесь до мене. Свої контакти я залишу в описі під цим відео. Я допоможу вам знайти оптимальне рішення, яке працюватиме саме для вашої компанії. А також підписуйтесь на канал, не забувайте про вподобайки і вмикайте дзвоник, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі!